Загубившись в густому тумані, в саду з людських сердець, нашим героям не залишалося нічого іншого, як повертатись назад з цього страшного місця. Тим часом вечір опускався на землю, та сонце схилялося до сну. Оглушливий ритм сердець лунав позаду наших героїв та відганяв їх подалі від бажаної, але примарної цілі. Скажу вам чесно, попереду на них чекав лише обрив та пустка вигорілої землі. Але вони так і не дізналися цього. Мені страшно тут знаходитись. І де ж той вихід з цього страшного саду?
Крістіна, тримай себе в руках. І тільки не панікуй. Ми вийдемо звідси. Я це тобі точно обіцяю.
Їм не вдалося продовжити далі свій маршрут, та страхом та якимось відчаєм цієї ситуації вони йшли до дивного будинку, який стояв посеред карпатських лісів. Хто, та краще сказати, що, жило в цьому будинку, зараз було важко пояснити, та як наші герої потрапили сюди, теж було загадкою. Звісно, вони пам'ятали, як заблукали, та як дивна гроза їх загнала у цей проклятий дім. Антон, мене все більше та більше лякає це місце. Я не розумію абсолютно нічого, що ми бачили в цьому місці.
Знаєш, Крістіна, в мене теж мурашки по шкірі від усього цього, що ми бачили сьогодні тут. Але от побачиш, все буде добре, та ми виберемося звідси, тільки от вирубую той клятий чагарник перед домом, та ми точно повернемося до готелю.
Вирубаєш? І чим, цікаво, ти його збираєшся вирубувати? Нас ані сокири, ані бодай чогось схожого на неї.
Та я щось обов'язково придумаю.
Точно?
Звісно, що так.
Ну добре, буду надіятись на це.
І де ж той вихід з цього таємничого саду?
Не знаю, а якщо ми заблукали?
Не може такого бути. Ми ж йдемо прямо по кам'яній доріжці, якою йшли туди.
Стоп, а ми точно йдемо по тій доріжці? Тому що я не пригадую, щоб вона була кам'яною. У його серці на секунду промайнув крижаний вітерець.
А по тілу виступив холодний піт, тому що він не міг пригадати цю кам'яну доріжку.
Чекай, я теж не пам'ятаю доріжку, але ж ми сюди йшли прямо та нікуди не звертали. Хіба що ми знову заблукали?
Що, знову?
На жаль, так. Знову ми з тобою заблукали.
То що будемо робити?
Давай просто підемо вперед і будемо надіятись на краще.
На краще? Щось мені підказує, що на краще надіятись тут марно.
Ну, давай не опускай руки, ми виберемося, я це точно знаю.
Поки вони отак ішли та говорили, в сад почали повертатись яблуні та груші. Дивні дерева з плодами, схожими на людські серця, вже були менш схожими на них. Чи то так здавалося? Невдовзі запах стиглих яблунь та груш заполонив все навкруги. Ура! Ми повертаємося до кам'яного будинку, з полегшенням сказала вона.
Це чудово. Залишилося тільки якось вирубати той чагарник, та ми зможемо вийти з цього загубленого місця.
Назад до готелю?
Я думаю, що так.
Думаєш?
Так, нам ще потрібно вибратися з лісу та знайти той готель, але це згодом, тому що вже вечоріє і нам все ж прийдеться знову провести ніч у цьому моторошному будинку.
Тільки не це. Там знову та страшна кімната на нас чекає. Вони й так з цим місцем скоро нерви не витримають.
Візьми себе в руки, та все буде добре.
Обходячи будинок, вони краєчком ока помітили щось дивне, але що саме вони не змогли зрозуміти. То, щоб одне одного ще більше не лякати, вони промовчали та пройшли далі. А варто було б їм хоч на хвилинку зупинитись та придивитись до цього уважніше, то тоді вони б побачили ледь помітний силует старця з довгою, чорною, як вугілля, бородою та в мантії з темряви. Підійшовши до будинку, вони з подивом та страхом споглядали на те, як якимось дивним чином ті двері, що були вчора в кімнаті з каміном, стояли на своєму місці. Це не на жарт налякало їх. Але не встигнувши оговтатись від цього видовища, вони знову почули, як десь неподалік галявини пролунав грім.
Та дощові хмари знову з неприродньою швидкістю рухалися до них.
Та що це таке? Щось явно хоче, щоб ми були в цьому проклятому домі.
Що нам робити?
Я не знаю, але потрібно вирішувати швидко.
Та ну його в сраку той дощ, та це місце. Я залишаюсь тут і кроку не зроблю в той дім. З неба почали падати перші краплини дощу та попадати на наших героїв. Дощ був настільки холодним, що відразу шкіра в наших героїв покривалася крижаною скоринкою. Не витримавши цього пронизливого холоду, вона крикнула. Та й пішло воно все лісом, біжимо в той проклятий дім. Вони знову бігли до дверей, та Антон вибивав двері плечем. Там, де торкався крижаний дощ їх тіл, утворювався лід, який боляче щипав холодом тіла наших героїв. Нарешті вони вибили їх, та на цей раз вони не впали з дверима, а встояли на ногах. Проходячи до каміна, вони практично спотикалися в темряві, але зуміли все ж потрапити до тієї кімнати з каміном та пройти до нього. Дрова в ньому вже давно дотліли, та лише теплий попіл ще залишався лежати, нагадуючи їм, що Кристіна та Антон були тут раніше. Я замерзаю від цього собачого холоду, тремтячим голосом сказала Крістіна, тому що її тіло було покрите інієм та налипшою кригою.
Зараз дай лише хвилинку, і ми відігріємося біля вогнища.
То добре, але давай скоріше. Але все ж таки через холод та тремтіння його руки ледве рухались, перекладаючи дрова до каміну. Він зложив та незграбно натискав на запальничку, щоб воно дало таку рятівну іскру. Коли здавалося, що надія втрачена та холод їх позбавляє останніх сил, рятівна іскра, як блискавка в сухому лісі, розпалила гніт та вогонь перекинувся на дрова. Вона підійшла, ледь стоячи на ногах, та відчула, як тепло повертає її до життя. Що це за дивний дощ? І це місце, воно дивне та незбагненне. А про той моторошний сад, в якому ми були деякий час назад, я взагалі мовчу.
Я навіть уявлення не маю, що тобі сказати.
Тепло каміну вдихало життя в наших героїв. Їсти та пити їм не дуже хотілося. То що було робити, окрім як просто насолоджуватися присутністю один одного, вслухаючись в тріщання полін, які горіли.
Вмить ледь чутний шурхіт привернув їхню увагу. Обернувшись, вони з величезним подивом споглядали, як стіл, який був у їдальні, стояв посеред величезної кімнати. Він був масивним та тяжким, і як хтось міг його пронести через вузькі для цього столика двері, залишалося незбагненним.
В цьому домі хтось є?
Запитав голосно Антон. Тихо ти, що робиш?
А що тут такого?
А якщо той, хто поставив цей стіл, має злі наміри, то тоді що будемо робити?
Злі наміри? Та перестань. Я думаю, якщо б він дійсно мав злі наміри, то ми з тобою зараз тут не стояли та не говорили б.
І справді твоя правда, але він, напевно, був не сам, якщо зумів якось перемістити цей велетенський стіл в цю кімнату.
Як би там не було, нам ніхто не відповів. Тож можна припустити, що зараз в цьому домі, окрім нас, нікого немає.
Ти точно в цьому впевнений?
Цілком, тому що в темряві ми не стикнулися з ними, та й зараз нам ніхто не відповів.
В світлі вогнища на поверхні стола щось на мить виблиснуло. Цієї миті було достатньо, щоб наші герої це помітили. Ти бачив?
Так, там щось є на столі.
Антон підійшов до столу та побачив, що на ньому лежить подекуди ржавий металевий ключ. Навколо нього була вигорівша поверхня, ніби блискавка вдарила в ключ, та він нагрівся до такої температури, що від нього загорівся стіл. Обережно доторкнувшись до нього, хлопець відчув, що той крижаний, як той дощ.
Кристіна, підійди, будь ласка, сюди та подивись.
Дівчина підійшла та теж побачила ту саму картину, що споглядав секунду назад Антон. Ключ? І від чого він? Здивовано запитала Кристіна.
Я гадки не маю. Від чого він може бути?
А може, це якась підказка, як нам вибратись з цього проклятого місця?
Я так не думаю. Але хто зна, він може бути підказкою.
Але до чого він тоді має підходити?
Я не знаю. Та й нічого такого я не бачив, щоб відмикалося цим ключем. Можливо, ти щось бачила?
Ні, я нічого не бачила, та хіба ж ця темрява дасть щось тут розгледіти?
Тоді що нам залишається, крім як шукати завтра, де можна буде його використати та щось відкрити?
Я згідна з тобою, але що нам зараз робити?
Зараз я не знаю. Але думаю, що ми в цій кімнаті в цілковитій безпеці, і що можна розслабитись та відпочити.
І як, на твою думку, ми розслабимось та відпочинемо після того, що ми пережили ось сьогодні?
Ну тоді давай просто спробуємо заснути по черзі.
Та я думаю, що ранок принесе нам ясність розуму, та й ми вирішимо, що ж робити далі.
Добре, спробуємо, але я першою лягаю спати.
Ти просто вихопила мене з вуст, тому що я хотів тобі запропонувати те ж саме.
От і добре. Ти ж не заснеш, поки я спатиму.
Звісно, що я не засну, але чи ти теж не заснеш, як от тоді в лісі?
Ну ти що? То було лише один раз, і то я не знаю, як це сталося. Ніяково усміхаючись, відповіла вона. Тінь темного мольфара спостерігала за ними в темних кутках кімнати, а сам мольфар приходив в себе. Тінь була лише далеким відлунням тої темної сили, що була в самому мольфарові, та не могла нічого зробити з нашими героями, вона лише спостерігала за ними. А Антон та Кристіна навіть гадки не мали, що на них очікує небезпека. І ще одна подія була дивною навіть для тіні, тому що ні наші герої, та навіть, напевно, сам темний мольфар не знав, хто дивним чином пересунув цей стіл та показав їм цей ключ, невідомо від чого. Тож хто ще ховався в цьому домі та чи мав він настільки велику силу, щоб захистити їх, було таємницею.